Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi. Якщо ти в пошуку крипти, можливості заробляти, інвестиції і так далі, то ти попав на той канал, куди треба. По-перше, ми говоримо про крипту, по-друге, ми говоримо про інвестиції і гроші, а по-третє, ми все робимо українською мовою. Тобто став вподобайку, а ми починаємо. У нас є рубрика Binance для новачків і не тільки, де ми розбираємо різні можливості заробляти з біржею Binance, адже це топ-перша біржа в світі, найзручніша і, умовно кажучи, найбезпечніша. Тому ми повинні її розбирати і повинні знати і вміти використовувати всі її можливості. І за великим запитом людей, які мені пишуть, ми будемо говорити про фьючерси. Binance, восьма частина, фьючерси. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. Посилання для реєстрації в описі під відео. Перейшовши за ним, у вас буде знижка на комісію. Ви будете торгувати, платити комісію, але за цим посиланням у вас буде знижка. По факту на дистанції, торгуючи довгий час, ви будете економити, немаленькі такі гроші. Переходимо на екран комп'ютера, постараюсь вам дуже просто, скоро і доступно пояснити, для того, щоб ви, прийшовши, розуміли, як працюють фьючерси. Ми аккаунт зареєстрували, ми аккаунт верифікували, ми подивилися 7 минулих частин. Виходячи з того, ми маємо вже якісь знання, ми розуміємо, що на Binance є, і будемо тепер говорити про фьючерси. Поповнивши баланс, кошти будуть знаходитись на спотовому гаманці. Натискаємо сюди і переводимо кошти на фьючерси. Натискаємо в правому верхньому куті є кнопка переказ, натискаємо сюди. Далі ми вибираємо Fiat Spot, вибираємо USD фьючерси, вказуємо якусь певну суму, наприклад, 1000 доларів. Натискаю підтвердити, тим самим у мене вже кошти будуть на фьючерсному гаманці. Далі ми можемо нажати огляд гаманця, і тут нам буде показувати, скільки в нас на фіатному спотовому, скільки в нас на фьючерсному. От в моєму випадку 1300 доларів. Далі в нас йдуть фьючерси. У нас є кнопка деривативи, у нас є фьючерсна торгівля USD фьючерси і coin фьючерси. По факту ми торгуємо доларом. Якщо будемо торгувати коїнами, це прикольна можливість для того, щоб примножувати кількість своєї монети, але найдоступніше, найпростіше це буде до долара. Натискаємо сюди і давайте будемо розбиратися. Перше, людям, які торгують, потрібно не мати не тільки біржу Binance, а також TradingView. Нажавши сюди, нам показує графік такий, як на TradingView. І люди, які торгують, вони безпосередньо розуміють, що таке TradingView і яка в ньому користь, який в ньому функціонал. У мене він вже є. А я думаю, що потрібно знімати окремий ролик, як використовувати цей функціонал, тому що він досить великий. А що ми повинні зробити? Ми повинні, наприклад, додати пару валютну, в якій ми будемо торгувати сюди, і безпосередньо вже тут малювати всі графіки, паттерни і все, що хочете, тому що це найзручніше. Натискаю плюс, наприклад, пишу BTC USDT, вказую PERP, тим самим мені показує фьючерсний графік валютної пари біток USDT на Binance. У нас є різні біржі, на біржах також відрізняється і спотовий між Фьючерсним відрізняється, тому ви повинні це враховувати. Переходимо на біржу Binance і будемо говорити взагалі, який тут функціонал є. В нас першим ділом, що ми повинні поговорити, це вид торгівлі. У нас є кросова торгівля і ізольована. Яка різниця? І якщо простими словами, торгуючи на кросі, у вас буде задіяно 100 доларів, і якщо буде ціна доходити до вашої ціни ліквідації, маржа із вашого загального балансу буде докидатися. І якщо вас ліквідує на кросовій торгівлі, вас ліквідує цілий депозит, тому що він повністю буде задіяний. Але якщо говорити про ізольовану торгівлю, то тільки сума, яку ви поставили на угоду, буде задіяна. Є в мене друзі, які торгують на кросі, але без вміння, без топ-лімітів використовувати крос — це максимально безглузда ідея. Ізольована торгівля саме то, що потрібно для новачка. Натискаємо підтвердити. Далі в нас є кредитне плече. Для чого нам взагалі фьючерси? А якщо говорити про спотову торгівлю, ми купуємо актив, ми є власниками активу, ми можемо той актив перекидати з гаманця на гаманець. По факту ви щось купили, власником чого ви являєтесь. Якщо говорити про фьючерси, все, що ви маєте, це тільки контракт, який ви відкриваєте, цю угоду, яку ви відкрили. І люди використовують фьючерси, тому що тут можна дуже легко, дуже скоро заробити, використовуючи маленький депозит, але з великими плечима. Давайте поговоримо про ризики на плечах. Та? В нас є депозит, у нас є 100 доларів. Ми заходимо в угоду на 100 доларів. І, наприклад, якщо ми заходимо наприклад, з першим плечем, то ціна ліквідації 0. Коли біток впаде до нуля, нас тоді ліквідне. Якщо ми заходимо з другим плечем, то наш прибуток множиться на 2, але ціна ліквідації також множиться на 2. І тепер ми втрачаємо гроші не на нулі, а на 50% просадки. Якщо біток коштував 20 тисяч, а просів на 50, а ви заходите другим плечем, то у вас буде ліквідація. Ті гроші, на які ви зайшли в угоду, просто ж пропадають, ну і вас ліквідує. Якщо говорити про п'яте плече, ми заробляємо 5 разів скоріше. Та, якщо там, наприклад, біток дав 5% росту, ми множимо на 5, по факту у нас 25% до нашого входу в угоду. Якщо говорити про ліквідацію, то ми втрачаємо 5 разів скоріше. Ми 100% ділимо на 5, і ціна ліквідації буде, коли біток впаде на 20%. Якщо говорити про 10-те плече, чим більше плече, тим більше прибуток, але тим більше ризик. Якщо говорити про 10-те плече, то якщо біток впаде на 10% від угоди, від моменту, коли ви зайшли, то по факту 10 множити на 10, у вас є 100%, вас ліквідує. Думаю, доступно пояснив. У нас також є на Binance соте плече. Це взагалі люди торгують crazy, тому що якщо біток дасть 1% не в ту сторону, куди ви зайшли, вас ліквідує. Зразу вам трошки налякав, зразу вам попередив про ризики, які у вас можуть бути, і ви повинні про них пам'ятати. Для новачків, які тільки прийшли, я б взагалі рекомендував торгувати з другим, з третім плечем, тому що вам важливо на початку торгівлі в фьючерсах, важливо не просто заробити, а важливо не втратити, тому що кількість людей, яка прийшла на фьючерси, 99,9% зливають свій депозит. Тому, торгуючи з другим плечем, ви будете накопичувати досвід. Да, можливо, у вас там депозит скоро не буде рости, але ви не будете втрачати. Ви просто будете накопичувати знання, пробувати зрозуміти ринок, пробувати зрозуміти, як він рухається. Тому сказати, що ось ви там так легко прийшли, нажали соте плече, там зараз я вгадаю, там біток дасть 1%, а в мене 100% прибутку. А ніфіга. В 90% вас ліквідне, якщо ви не розумієте, як працює ринок. Натискаємо підтвердити, їдемо далі. У нас є лімітний, у нас є маркет, у нас є стоп-ліміт. Я в ролику про спотову торгівлю пояснював. Лімітний – це ми вказуємо, за якою ціною наш ордер відкритий. Наприклад, ми бачимо, ми там малюємо якийсь паттерн на нашому графіку. Ми намалювали там непонятно що. В нас там якийсь йде канал. Ви бачите, що лінія прийшла до цього каналу, або точніше, лінія скоро опуститься до цього каналу, але ви не хочете по маркету. По маркету це коли ви відкриваєте момент. Ви не хочете по маркету відкривати угоду. Що ви робите? Ви ставите лімітку. Навіть коли ви будете спати, ордер відкриється, наприклад, там, не знаю, по цій ціні. Наприклад, у нас в даному випадку 23 тисячі. А переходимо на Binance, виставляєте лімітку 23 тисячі. І коли біток прийде до 23 тисяч, ваша лімітка спрацює. Це по факту відкладений ордер. Далі в нас, пам'ятаємо, у нас є 10 плече. І, наприклад, ми вказуємо, що заходимо на 1000 доларів. Ви думаєте, от, блін, на 1000 доларів я не готовий заходити, мій риск-менеджмент не дозволяє. Насправді це не так. У вас з вартість ордеру, вартість контракту 98 90 центів. По факту там 100 доларів це ваш контракт. Далі, опустившись нижче, у нас є купити, продати, ми можемо відкрити ордер. Ми можемо, наприклад, по факту ми відкриваємо ордер на пониження чи на повишення. Ви повинні це розуміти. Наприклад, якщо я, дивлячись на графіки, бачу, що ціна прийде до 23, тут є, умовно кажучи, лінія підтримки. Я від цієї лінії підтримки бачу ріст, то я відкриваю ордер на лонг. Це по факту ставка на повишення. Наприклад, ну, давайте спробуємо. Нажав ордер, а в мене є відкриті ордера, він не спрацьований. Позиція – це позиція, в якій я сижу, а відкриті ордера – це мої ордера, які я відклав. Далі ми повинні розуміти риск менеджмент і money management. Це взагалі окрема тема, адже якщо у нас на депозиті 1300 доларів і ви на всі 1300 доларів заходите в позицію, ви ризикуєте втратити все, якщо ви не використовуєте стоп-лосс. Адже якщо ми зайшли в біток з 10-м плечем і біток впав на 10%, ми втрачаємо всі 1300 доларів і ми можемо зменшити ризики, використовуючи стоп-лосс і втратити, наприклад, якийсь певний процент від нашого депозиту. У нас є кнопочка, ну тут є кнопка така, натискаємо сюди і нам відкривається Дві позиції. Там, що ми можемо вказати? Це є take profit, коли ми повинні закрити ордер в плюс, і stop loss, коли ми повинні закрити ордер в мінус. Вказуємо лімітку 23 тисячі, так як я вже вам говорив. Це я говорю для прикладу, це не сигнал. Вибираємо сюди, вказуємо 23 тисячі. У нас в TradingView є класні можливості. У нас в даній вкладці є коротка позиція, довга позиція. Довга позиція — це лонг, коротка — це шорт. Натискаємо сюди, натискаємо, що 23 тисячі, нібито ми очікуємо відскок від 23 тисяч вище. Ну, це всього лише уява, ми можемо просто, я вам показую приклад. Далі ми бачимо по графіку, що наш біток буде рухатися приблизно ось сюди, для того, щоб побити минулий хай і структура була незламна. І ми ризикуємо втратити ось стільки. А далі ми можемо побачити, нажавши сюди, ми можемо побачити в процентному відношенні, скільки в нас буде прибутку. Та у нас не вказано 10 плече, у нас просто вказано процент прибутку. Зразу можете множити на 10. І також ми можемо вказати, яку суму ми готові втратити. Далі ви повинні розуміти, якщо ми бачимо процент, наприклад, 10% прибутку, та множимо на 10, по факту, якщо ціна прийде сюди, а ми заробимо 10% з 10 плечем, це 100%. Далі ми вказуємо, наприклад, ціну 1% ми готові втратити. Якщо у нас 10 плече, то ми втратимо 10%. Якщо ми заходимо в угоду на 100 доларів, у нас мінус 10 баксів. Ви повинні це розуміти. А переходимо на Binance, натискаємо Take Profit 23 500. Також у нас є стоп. Ми повинні розуміти, що краще втратити 1% з 10 плечем, ніж ліквіднути цілий депозит. І ми розуміємо, якщо біток там закріпиться нижче, нам краще вийти з нього в невеликий мінус, ніж повністю зловити ліквідацію. Тому використовувати стопи також потрібно. А ціна от на даній відмітці 22 747, 22 750. Ставлю 22 750. Натискаю лонг, а тим самим опустився ж нижче, у мене є відкритий ордер, і я можу переглянути stop loss і take profit. Закриваємо ордер, і я вам покажу, як можна відкрити ордер по маркету. Відкриваю ордер по маркету, вказую 100 доларів, вказую, що вказую 1000 доларів, тому що ми множимо 10 плечем. Ціна ордеру 98 доларів. Відкриваю лонг позицію, відкрив по маркету, наче в мене одразу він відкрився. У нас є от відкриті ордера і можемо побачити наш прибуток. Ціна ліквідації у нас 21 112. Ви повинні це розуміти, що по цій ціні, якщо курс бітка прийде сюди, А це є приблизно 10% падіння, наші гроші пропадуть. Або ви закриваєте, якщо ви бачите мінус, або ви закриваєте мінус, або чекаєте сюди і втрачаєте весь депозит. Тому що, можливо, є багато варіантів, як воно може відбуватися, наприклад, біток впаде з 23 до 22, у вас там буде мінус приблизно 50% депозиту, але потім відросте. Ну, але це ризики, і ви повинні їх приймати на себе. І PNL це не реалізований, поки ми не закриємо ордер в мінус або в плюс, оці гроші це всього лише картинки, вони можуть там мінятися, може біток рости, біток падати, і у вас прибуток або мінус завжди буде змінюватися. Далі ми можемо закрити позицію по маркету, просто нажавши маркет, автоматично позиція закриється плюс 40 центів. А далі можемо закрити по ліміту, нам це не потрібно, опустившись нижче, у нас є це колесо, ми повертаємо в самий кінець і бачимо Take Profit Stop Loss, натискаємо сюди. Далі ми хочемо поставити цілі, по які ми вийдемо в прибуток, це 25 тисяч доларів. По факту, якщо у нас ціна дійде до 25 тисяч доларів, у нас працює Take Profit, наша позиція скинеться в плюс 69 доларів. По факту ми заробимо 69 баксів. Далі ми можемо поставити стоп-лосс. Наприклад, ми зайшли в біток по 323 тисячі 350, а ціна маркування — це ціна, яка зараз, це 23 тисячі 370. Ми думаємо, якщо біток нам буде падати нижче 23, краще вийти по 23 і зафіксувати невеликий мінус. Ставимо 23 тисячі і бачимо, якщо біток впаде до 23 тисяч, то у нас працює стоп-лосс і ми закриємося в мінус 15 доларів. Тому обов'язково take profit і стоп-ліміт варто використовувати, якщо ви будете більше на ринку, ви зрозумієте, для чого це потрібно. Натискаю закрити позицію по маркету, забираю 1 долар прибутку і все. Постарався максимально просто, максимально доступно поділитися можливостями на фьючерсах. Само собою, що це не так просто, це ціла професія, але якщо інформація була корисною, цікавою та пізнавальною, ти дізнався щось нове, став вподобайку обов'язково, залишай цікавий коментар. А я бажаю тобі успіху та профіту. Хай щастить. Пока.